Першачкам допомогли зібратися до школи, а старшокласникам вручили стипендії за відмінне навчання. У Кам'янському напередодні першого вересня організували зустріч з дітьми захисників та малечею, що знайшла прихисток в цьому місті. Освітяни запевнили, докладуть максимальних зусиль, аби нові мешканці почувалися як вдома.
Які здобули успіх у спортивних змаганнях, в мистецтві, в шкільній діяльності. Тобто у різних категоріях діти, які є обдарованими, діти, які успішно закінчили навчання.
Їх підтримувати, заохочувати, інтегруватися в громаду Кам'янського і для того, щоб вони себе почували так повноцінними членами нашої громади. Цей захід фактично було організовано з департаментом з гуманітарних питань разом з комунальною установою Центром молодіжних ініціатив в рамках проєкту U U for Recovery за підтримки фонду ООН у галузі населення та програми розвитку ООН.
Друзів, бажаю щастя,
А у сусідній залі міський голова зустрівся з сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, вручив їм стипендії за відмінне навчання, а також пам'ятні подарунки.
привітати вас, подякувати вам за ваші високі досягнення в навчанні, побажати, щоб в наступному навчальному році ви не знижали своїх темпів. Я знаю, що багато з вас вже неодноразово отримують цю стипендію. Побажати всім нам миру та перемоги. Вітаю вас!